Минулого тижня було проведено фінансування видатків, пов'язаних з безпекою громади, соціальною сферою та енергетичною.
Підготували проекти рішення виконавчого комітету та сесії міської ради. На цьому тижні будемо брати участь в засіданнях постійних депутатських комісій та сесій, виконувати ваші доручення та доручення Департаменту фінансів військової обласної адміністрації.
Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, розповів про підготовку підприємств до весняно-польових робіт.
Аграрні підприємства працюють в умовах сьогодення. Підприємства продовжують роботи стосовно підготовки до весняно-польових робіт, а саме дозакуповують мінеральні добрива, насіння, засоби захисту рослин, паливомастильні матеріали та проводять роботу з ремонту сільськогосподарської техніки.
Триває робота з військовими адміністраціями Харкова і Сум щодо отримання насіння освоєних культур у вигляді гуманітарної допомоги.
На минулому тижні вдалося аграріям підживити озимі культури на площаді дві тисячі триста гектар озимої пшениці та озимого ріпака. Також відділ працює з департаментами агропромислового розвитку Сумської та Харківської обласних військових адміністрацій стосовно отримання гуманітарного насіння овочевих культур. Та продовжуємо працювати за програмою «Сади перемоги». Формуємо набори для населення.
На апаратній нараді про роботу Центру з надання адміністративних послуг розповів новопризначений начальник установи Андрій Нерода.
Центр надання адміністративних послуг працює. Довідок за минулий тиждень було видано двісті сімдесят. Нормативно-грошової оцінки по Д З К шістдесят шість. Зараз кількість збільшилася, тому що всі організації беруть для податкової. Реєстрація місця проживання сто чотирнадцять і вклейка фото одинадцять. Ітого десь чотириста шістдесят послуг надав Центр надання адміністративних послуг.
Начальниця відділу молоді Ольга Сокольська розповіла про роботу в одному зі старостинських округів Шосткинської громади.
На минулому тижні відвідано Погребківський старостинський округ, разом зі старостою надана допомога родинам в складних життєвих обставинах. Також відвідано Клишківський старостинський округ, комісійно від, е, обстежена разом зі старостою родиною, яка є кандидатом до прийомної родини, а також надана допомога внутрішньо переміщеним особам, особам, які є неповнолітні діти.
Постарайтесь мінусову температуру, є складні сім'ї, більш часто їх відвідуйте.